За час свого існування цю вулицю перейменовували вже тричі, говорить історик Ігор Ніколаєв.
Це одна з найстаріших вулиць Миколаєва. А першу свою назву вона отримала на початку 19 століття.
За словами співробітника обласного краєзнавчого музею Іллі Хворостянюка, першу назву «Бульварна» вулиця отримала, адже вела до Флотського бульвару. В 1899 році її перейменували на Пушкінську.
Це було пов'язано з тим, що по всій імперії загалом святкували день народження Пушкіна.
Вважається, що 4 рази він відвідував Миколаїв.
Наприкінці липня 2024-го ця вулиця була перейменована на Аркасівську.
Історія родини Аркасів на наших теренах починається у 1794 році, коли власне Андреас Аркас приїздить до нас із Греції.
Його син Микола Аркас був командувачем Чорноморського флоту, але найбільший вплив на Миколаїв справив онук Андреса, композитор, письменник та історик, якого, як і батька, звали Микола. В обласному краєзнавчому музеї збереглися його фотографії та книга.
Саме Микола Миколайович став автором опери «Катерина» на слова Тараса Григоровича Шевченка. Це було дуже велика подія для тодішньої театральної культури. Саме за ініціативи Миколи Миколайовича у 1907 році у місті Миколаєві було відкрите перше в місті товариство «Просвіта». Це було, безумовно, осередок українського життя.
Він також є автором історії України Русі. Тут треба сказати, що цю книгу він спершу писав для свого онука, але потім так вийшло, що вона мала великий інтерес. Да, книга взагалі вона написана, ну, скажімо так, живою мовою і розрахована, да, на широкий круг читачів.
В часи розвалу Російської імперії родина Аркасів виїхала до Чехословаччини, після Другої світової – до США. І хоча на честь Аркасів в Миколаєві вулицю перейменували лише в 2024-му, ще раніше на честь роду були названі ряд об'єктів, зокрема сквер і гімназія.
Вулиця завжди була дуже важливою для міста. Поруч знаходилася нинішній Аркасівський сквер, який в той час був плац-парадною площею, Маріїнська гімназія. Поруч розташовувалася і будівля командира Чорноморського флоту. Але особливого значення для миколаївців вона набула у 1981 році, коли було відкрито проїзд Інгульським мостом. І, відповідно, вона стала однією з головних магістралей міста. Ну і зважаючи на дружбу Марка Кропивницького та Миколи Миколайовича Аркаса, є дуже таким символічним жестом, що сьогодні ці вулиці обидві перетинаються у місті Миколаєві між собою.
Я впевнений, що кожен в дитинстві бавився і сидів на левах, що стоять на вході до Каштанового скверу, прямо на Соборній. Але мало хто здогадується, що саме ці леви стояли біля будинку Аркасів, що знаходився на перетині Адміральської та Соборної, там, де зараз стоїть житловий будинок. В Другу світову війну, на жаль, цей будинок було зруйновано, тож часточка Аркасів досі живе в центрі міста.
Для Миколаєва Микола Аркас став культовим історичним діячем, грек за походженням, який розвивав українську культуру в часи Російської імперії.